Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Один священник спішив на літургію, на службу, і по дорозі машина його зупинилася, немов би завмерла. Тут йому з'явився сатана і сказав три слова. Священник приїхав до церкви, люди вже і молилися, співали псалми, вже йшли додому. Священник зустрів людей по дорозі, на порозі церкви, сказав, що йому шкода, що він не встиг, але каже, мені по дорозі з'явився сатана і сказав три слова. Наступної неділі я скажу, що це було. Село немов би запалило. Наступну неділю людей було більше, як на Пасху. Люди не, не то, що в церкву не поміщалися, на подвір'ї. Всі хотіли послухати, що сатана сказав священникові. Сатана сказав, хто є твій Бог? Священник відповів, мій Бог є Ісус Христос. І сатана відійшов. Люди дуже хочуть чути, що каже сатана, але щонеділі можуть чути, що каже Бог. В Святому Письмі можуть читати, що промовляє Бог. Люди часом шукають такої сенсації. Ми через цілий тиждень поклонялися Святому Хресту. Це є символ християнства, символ перемоги. Одного разу мене запитував наш християнин, каже, працює на роботі, і свідок Єгови мені каже, а чому ви поклоняєтеся Хресту? Адже на хресті Христос помер, що, що, ну, чому ви? Він каже, я не міг пояснити. Я не міг пояснити, бо він мені доказував, що хрест то є, ну, то є зневага, на хресті найбільших розбійників розпинали, а ви поклоняєтеся дереву Хресту. Ми поклоняємося Хресту, тому що хрест є символ перемоги над смертю, тому що Христос своєю смертю освятив хрест. І диявол боїться Христа, бо диявол думав, що розіп'явши на хресті Ісуса Христа, це вже його перемога, його тріумф. Але після смерті Христа є Воскресіння. Христос своїм вчинком, що Він є невинний, що Він прийшов людину спасти, а людина в такий ганебний спосіб розпинає Христа, але після смерті Христа слідує Воскресіння, це є перемога. Диявол є переможений на хресті. І тому це є великий символ перемоги над смертю, над дияволом.
Ми сьогодні в Євангелії прослухали, що до Ісуса підходить батько і говорить, що його син є одержимий німим духом, що його часто кидає в вогонь і в воду, що він піниться, ціпеніє. І підходив він до учнів апостолів, вони не могли вигнати його. І звертається до Ісуса. Ісус каже, каже, цей рід нічим не виганяється, тільки постом і молитвою. Ми зараз є в часі посту. Час посту – це є час посту, де ми постимося і молимося більше. Тоді диявол до нас не має сили, не має місця. Так, диявол є присутній у світі. Він не має повної сили, він має якусь часткову силу. Диявол не знає майбутнього. Майбутнє знає тільки Бог. Диявол може щось прогнозувати. Диявол, знаючи нашу слабкість, нашу якусь послідовність, в якихось гріхах, залежностях, він може нас якось підловити. Але він ніколи не знає майбутнього, як людина поступить. Часто можна чути такі висліви, ми, люди говорять, то написано долею, то написано наперед. Не є ніколи таке, ну, людина сама обирає. Що є написано наперед, ну, що хтось попаде в рай, як Бог визначив, написав долю, що хтось в рай, хтось в пекло, хтось в чистилище. Так не є. Господь дав людині свободу, Господь покликав всіх до життя, але часом людина сама обирає або дорогу Божу, або дорогу гріха. Залежить від людини. Господь дав свободу, Господь не дав якісь обмеження. Ми завжди маємо свободу і вибір. Людина сама обирає. Так, диявол є присутній. Він є впавший ангел, і він є батько брехні, брехні і обману. Часом ми піддаємося на його брехню, його обман, його такі кап- кап- капкани, і ми в них попадаємо. Але коли людина живе згідно науки Божої, коли людина живе за заповідями, коли людина живе святими тайнами, Євхаристією, сповіді, тоді диявол не має місця в її житті. Так, людина впадає в гріх, вона є недосконала, але коли людина є байдужою до своєї душі, коли людина байдужа до святих тайн, коли людина байдужа до молитви, тоді диявол і має місце в її житті. Так, в сучасному світі ми не, ну, ми не бачимо таких проявів, щоб людину кидало в вогонь, в воду, щоб вона все трощила, але диявол під іншими силами маскується, під іншими залежностями. Хтось може бути залежний алкогольно, хтось може бути залежний наркотично, хтось може бути в інший спосіб, залежний якоюсь нечистотою, хтось може бути залежний, не знаю, соціальними мережами. І людина залежна, вона не має часу ні на молитву, Ні на сім'ю, ні на що. Для неї марнує багато часу на свої залежності. Вона не цінує своє життя, не тримає його високо, так як Господь цінує кожного з нас високо. Раз Господь нас покликав до життя, Ісус Христос помер за кожного з нас, бачимо, як високо Господь має кожного з нас. А ми часом себе опускаємо, а ми часом є ліниві і байдужі. Тому сьогоднішня неділя, сьогодні ми вже пережили, сьогодні четверта неділя посту, вступаємо вже в п'ятий тиждень. Так, і ми мали, мали би щось винести з цього посту. Екзорцист такий папський Габріель Аморт говорить, що найкраща сповідь, щира сповідь – це є найкраще будь-якого екзорцизму. І він, який описує, написав багато книг про екзорцизм, про вплив зло, злих духів, і він говорить, що найкраща щира сповідь не зрівняється з будь-яким екзорцизмом. Коли людина переглядає своє життя, коли людина, усвідомлюючи свою гріховність, коли людина добре готується до сповіді, щиро визнає в такій добрій сповіді, тому така добра сповідь – це є звільнення, звільнення від гріха, від, від диявола. Бо часом людина робить місце, такий плацдарм, таку площадку, де злий дух може діяти через різні забобони, вірування, через таку байдужість, таку оспалість і остиглість, коли руками людина не приступає до святих тайн, а якщо приступає, то може часом поверхово, людину щось немов би мучить. Людина сама себе мучить, мучить своїх близьких, рідних, тому що не може звільнитися. Ніби і хоче, але не може. Людина сама собі часом має признати, що вона є грішна, вона є недосконала, чи вона є слабка. Наприклад, людина, яка є залежна чи алкогольна. Їй важко визнати, що от я є хворий, я є залежний, алкогольний, поможіть мені, рідні чи близькі, давайте я піду до сповіді, давайте я чи пролікуюся, чи якось мені допоможіть. Людина така не визнає. Та людина ніколи не скаже, бо диявол хто є? Батько брехні і обману. І він тій людині не дає свідомості, не дає такої сили, такої сили волі визнати і сказати, от я є так, я є хворий, я є залежний, поможіть мені. Диявол це ніколи не зробить, тому що диявол обманює, що людина, яка одержима чимось іншим, так? В сучасному світі є дуже багато таких одержимостей, залежностей. І багато людей, молодих людей, сучасні діти виховуються перед екранами, так, перед екранами телевізорів, планшетів, в соціальній мережі дуже багато проводять часу. І дуже багато часу проводять, читають, і навіть ми, цей час, час війни, дуже багато інформації, ми хочемо бути в курсі всього, і ми багато часу витрачаємо на різну, на різну інформацію. Але уявіть собі, якщо би кожен з нас витрачав час на молитву, щоб кожен з нас той час витрачав на Слово Боже, читання Слова Божого, щоб кожен з нас витрачав той час на вервицю, напевно, Господь би і війну припинив, я так думаю, припинив би війну. Тому якщо би кожен з нас більше молився, якщо би з нас кожен більше читав Слово Боже, жив Словом Божим, ну, то були б певні зміни і в нашому житті. І диявол не мав би місця в нашому житті. Тому сьогоднішні слова Христа, що цей рід виганяється постом і молитвою. Що якщо кожен із нас буде постити, молитися, тоді і диявол не буде мати місця в нашому житті, в нашій родині. Тому також позбуваємося різних забобон, різних речей, які не притаманні християнству. Бо часом в нашому житті є такі речі, ну дуже... Навіть я в одному автобусі їхав, звернув увагу. Образок Богородиці, такий малесенький спереді водій їде, а посередині автобуса така вишивка, на тій вишивці така величезна підкова. Ну, і, і я собі так думаю, і образок Богородиці і підкова, що воно символізує, так? Якийсь оберіг підкова і, і, і такий маленький образок Богородиці. Це або одне щось вірите, або друге. Часом людина не розуміє навіть, що робить, на такому підсвідомому рівні. Бо там якийсь оберіг, там щось. Ну, який оберіг може мати проти нас якусь силу? Та Боже Слово, Святий Хрест на собі зробив перед дорогою, чи вірую в Святий Хрест, чи на грудях ношу, молюся, це є оберіг. А там якісь символи, якісь там, не знаю, якісь там обереги різні, сплетені, зроблені, якісь підкови. Ну, воно не, не є притаманне нашому християнству. Якщо ми віруємо, то віруємо до кінця твердо і вперто. Часом ми віруємо, а використовуємо якісь сірники, якісь забобони, якісь різні речі, якісь підкурювання, якісь зливання вісків, десь їдемо, шукаємо. І людина часто, інший екзорцист Ламперт говорить, що людина часто, коли має труднощі, вона об'їде все і всіх, а в кінцевому результаті прийде до Бога. Бо ніхто і ніщо не допоможе, тільки Господь. Господь є володар нашого життя. І так є часом, у нас є якісь труднощі, обставини важкі, складні, сімейні, зі здоров'ям. Людина об'їде всюди, де їй скажуть, де чують, а там є, а там є, а там є. Навіть зараз ми бачимо в час війни, активізувалося дуже багато таких, я би сказав, лжепророків. Війна закінчиться, а тоді, а навесні, а буде так, а буде так, а зорі кажуть те, а віщують те. Ніхто не знає, як буде, тільки один Господь знає. Це є всяка брехня, всякі гороскопи. Часом людина хоче вірити в це.
Тому вірмо Богові, маємо сильну віру, молімося, постьмо, докладаємо зусиль, щоб духовно зростати. Часто приступаємо до святих тайн. Часто, не раз в рік, не раз в два роки, не раз в три роки. Часто приступаємо. Тоді Господь буде діяти в нас. Тоді Господь буде промовляти до нас. І Господь буде промовляти через нас. Тому в цей час війни більше молімося, час посту, читаємо Слово Боже. Бодай три хвилини відкриваємо. Молоді люди можуть собі закачати додаток Святе Письмо на телефоні, є, можна відкривати в будь-який час зручний, чи в дорозі, чи де, де, де хоч не треба за собою носити тепер Святе Письмо. Старші люди привикли, можуть вдома читати Святе Письмо, так? Е, лише треба хотіти знайти час. І в теперішній час можна знайти час. Вже нема, рідко хто тримає, часом казали, люди важко працюють, так всі працюють. Але нема вже таких великих господарок. І є можливість знайти і бути на хресній дорозі, і помолитися. Якщо людина щось собі запланує, от будь-який чоловік чи хтось з нас, правда, як ми собі щось заплануємо десь поїхати, то ми це робимо, нам це виходить, бо ми запланували. Але чому ми не плануємо раз в місяць приступати до святих тайн? Чому не, ми не плануємо собі щось молитися, збільшувати якісь молитви, якось покращувати своє духовне життя? Якщо ми це заплануємо, то ми маємо докласти зусиль, щоб це здійснилося. Але ми часом такі байдужі, такі ліниві, такі, ну, остиглі до, до нашого духовного життя. Ми вважаємо, що це щось, ну, це якесь другорядне, чи це щось. Навпаки, це дуже важливе. Якщо здоровий наш дух, якщо Бог наповнює нас тою благодаттю, ну, та благодать, вона з нас, немов би, розсіває з нас, вона від нас випромінює. Як сонце має ті промені, вони, вони світять, гріють і освітлюють, так само і людина, як вона є наповнена тою благодаттю Божою, якщо вона наповнена тим Божим, то те Боже і роздається. Тому є так важливо вірити в Христа, є так важливо приймати Христа, дозволяти Христові торкатися нас. Цей чоловік підійшов до Ісуса Христа, коли Ісус спустився з гори Тавор після преображення. Ісус Христос своїми учнями Яковом, Петром і Іваном спустився з гори Преображення, і цей чоловік приступає і каже: «Поможи нам». Бо вже все перепробували, поможи нам. І твої учні апостоли не могли вигнати цього злого духа.
Цей Габріель Аморт говорить, що часом є, що в його практиці, довголітній практиці екзорциста, що є часом люди самі віддавали свою душу, своє життя на служіння злу, а часом через такі необдумані різні якісь такі е, забобони, ритуали, якісь злий дух входив в їхнє життя. Але коли, він говорить, коли людина веде богоугодне життя, коли людина веде життя у Христі, згідно заповідей, часто приступає до святих тайн, живе таїнствами церкви, диявол не має місця в її житті. Диявол є слабкий, він є переможений на Христі, але він є хитрий. І ми, і людина впадає в його, його часто прогрішення. І він тримає його, людину в своїй силі. І часто, коли злі духи входять в людину, вони не входять поодиноко, їх входить декілька. І в них є також ієрархія. І той останній, найсильніший злий дух, він останній виходить. Так? І він дуже боїться Марії, Мам, Марії Богородиці, він дуже боїться молитви, свяченої води. Так? Тому це найбільша сила молитва, освячені речі, ті, які є благословенні, чи свята Йорданська вода, чи святий хрест, якому ми поклоняємося. Диявол цього боїться. Тому кожна людина потребує того зв'язку із Богом. А тим зв'язком є молитва, є святі тайни, де ми приймаємо Христа, Христос входить до нашого серця, торкається нашого єства, нашого тіла, нашої душі, тоді ніяке зло не має над нами сили. Тому молитва, піст, богоугодне життя, виконання заповідей, життя у Христі – це є сила, це є благословення, це є та така, немов енергія, якої ми потребуємо. А все інше це є, воно над нами не має жодної, жодної сили. Тому стараємося дійсно мати тверду віру, тверду віру до кінця. Навіть що в житті трапляється, ну то людина мусить це знести. Ми не можемо протистояти Божій волі, ми не можемо опертися Богові, ми можемо тільки прийняти. Але свято жити може кожен із нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!